Так. Все, готово?
Так.
Блін, треба було мікрофон, у мене ж є мікрофон вдома. Так. Так. Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні ми з моєю помічницею Анією розберемо кати такіоку шодан, покажемо схему, форму, які можуть бути помилки і як їх виправити. Поїхали? Давай, Петюню. Анюта, твоя задача взяти обручі і зробити обручами схему ката. Хаджиме. І так, наша схема розкладена, починаємо працювати. Рей. Такіоку шодан!
Такіоку шодан!
Хаджиме, іч! Добре. Корпус у нас ханмі, правильно, положення в пів оберти. Ойцуке ні! Тут атака чудан, середній рівень. Умничка. Сан! Трошечки ширше ножки, ширина плечей, корпус ханмі, гідан барай, виконуємо блок. Удар оюцуки чудан, сі! Чудан. Угу. Згрупувалась. Іч! Гідан барай. Добре. Оюцуки. Іч! Нічого. Нип! Дивись прямо. Сан!
Кей!
Корпус, дивись, ти вже б'єш оюцуки дзодан. І на ударах ручкою шомен корпус. Закрий корпус. Шомен. Ось так. Іч! Такс. Пу. Пу. Ні! Шомен, закрий корпус. От, напруж ручку. Сан! Стараємось не хитатися. Зробили, зафіксувались. Сі! Корпус. Го! Рик! Січ! Пач!
Кей!
Пачки. Кюп! Людина желе у нас трошки сьогодні присутня. Дзап! Кидай. Іч! Ні! Яме. Ну і не дивлячись на всю цю дискотеку, яка щойно була в різні сторони, Аня правильно повернулась в той самий кружочок, в якому і починала. Молодець, зараз робимо вже без цієї схеми, тобто схема вся буде з твоєї голови. Ось.
У мене схема від початку.
<laughs> Від початку чого?
Від початку карате, коли я почала ходити.
Да? Вже відклалась.
Да.
Добре, прибираємо обручі. Рей. Такіоку шодан!
Такіоку шодан!
На взрив. Але всі стієчки робити. Якщо гідан, то це гідан, якщо оюцукі, то це чудан. Іч!
Ні! Без зайвого замаху. Корпус шомен. Сан! Через праве плече, ширина плечей. Сі! Угу. Го! Ой, цуки вперед. Ич, дивись. Камеру. Чудан. Напружила. Нип! За!
Єй!
Угу. Задній носочок під кутом 45, дивиться. Ич! Ні! Сильніше! Сан! Не спати! Два! Сі! Добила! Гоп! І ножки через центр. Ич! Ні! Сан!
Кей!
Перед собою бити. Сіп! Гоп! Рик! Січ! Яме! Стань, як ти була. Ні-ні, на останній рух стань яме. Ліва. І дивись, ніяких там 100 зайвих рухів. Ти передню ножку підтягнула, розвернулась і вирісла. Яме. От. І звідси мусубідачі рей. Ось. Хто там нам за кадром хлопає? На цьому трошечки розібралися. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Ми з Анною Віталіївною вам відповімо. Ей! Ось. Покажемо вам цим відео. Я вже збилась, що я хотіла сказати далі. Отак буває. Так, ще раз. Ти класно ручку підключилась. Помахала, зараз ще раз зробимо.
Можливо, як їх виправити там було.
Та я вже забула, що я там наговорила. Вже вечір просто, розумієш?
Ну, да. Я вже її так запам'ятала сильно, що вже до Хіангьонтон перебрались. Так, треба ще Хіангонтон вивчити. Так, ну, в принципі, мені зайнятися є чим.